Коли у серпні відкривається вікно для достатку і багато справ призведуть до успіху. Коли збільшаться ціни на пальне, нафту, воду або інші рідини. Коли нас чекає наймонументальніша трансформація цієї половини року. І частий гість – це ретроградний Меркурій, що на цей раз ти нам принесеш. І що спільного у людини, тварин та неживих предметів. Всім привіт! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми разом з вами зробимо огляд серпня 2023 року. 1 серпня відбудеться дві небесні події, перша з них буде впливати плюс-мінус 4 дні від цієї дати. Це перша подія, яка відкриває нам вікно до достатку і успіху у серпні. Вона обіцяє, що протягом цього періоду ми зможемо інвестувати свою енергію та активність для процвітання і заробітку, для наших нових можливостей, що будуть на користь. Тому не варто пропускати цей дуже плідний час для себе. Особливо плідними будуть сфери здоров'я, зовнішності, статусу, бізнесу, творчості, наприклад, картини, книги, тобто все, що ви виробляєте, а також спорту, романтики та освіти. На моєму каналі вже є відео, де я зробила прогноз, в яких сферах чекає успіх кожного знаку зодіаку, але це англійський канал. Посилання залишу в описі під цим відео. З іншого боку, період говорить про полегшення в конфліктах і війнах. Деякий оптимізм буде з нами ненадовго. Я думаю, що будуть масові фінансові інвестиції у зброю, у війни, а також у все, що пов'язане з вогнем, металом і медициною. Ці сфери повинні процвітати в цей період і отримувати нові можливості. Люди, які працюють з цими темами, також можуть відчувати оптимізм та успіх. Друга подія буде впливати плюс-мінус 3 дні від 1 серпня, і вона говорить вже про песимізм у торгівлі та бізнесі. Такий настрій може бути спричинений правительством країн або будуть посилені податки. Труднощі можуть бути пов'язані з комунікаціями, пересуванням, інтернетом, друкованою справою, торгівлею, рекламою, документами та розрахунками. Наприклад, ви можете запізнитися через те, що ваше таксі затримувалось або <clears throat> був затор, або глобальна поломка в інтернеті. Ситуація радикально зміниться вже навколо 9 серпня, коли ці сфери комунікацій, пересувань, інтернету, друкованої справи, торгівлі, реклами, документів та розрахунків знову відчують успіх, оптимізм та фінансові вкладення. Це період можливостей для людей та підприємств, що пов'язані з такими галузями, як комунікація, пересування, інтернет, друкована справа, торгівля, реклама, документи та розрахунки.
Це чудовий час, щоб рекламувати себе для нових можливостей. І я хочу сказати, що період навколо 9 серпня – це другий період для процвітання. В цей час доброю ідеєю буде обдумувати свої кроки для благополуччя і все ретельно продумувати. Ймовірно, ви знайдете логічний варіант. Так, це буде діяти протягом приблизно 3 днів після 9 серпня. 23 серпня Меркурій розпочинає ретроградний рух, і саме ця планета, вона й відповідає за теми комунікації, переміщень інтернету, друкарської справи, торгівлі, реклами, документів та розрахунків, про які ми з вами вже поговорили. Ми розглянемо більш докладно вплив ретроградного Меркурія в одному з наступних наших з вами відео, але важливо зрозуміти, що протягом приблизно з 16 по 23 серпня у нашому полі буде дуже багато інформації, головне це не загубитися. Також буде збільшений торговий оборот, тому графіки трейдерів можуть бути нестабільними, і це чудовий час для заробітку для трейдерів. З 23 серпня краще відкласти нові проекти, пов'язані з комунікаціями, переміщеннями, інтернетом, друкарською справою, торгівлею, рекламою, документами та розрахунками. Тому що всі справи за цими темами будуть затримуватися і можуть взагалі не вийти. Наприклад, у документі можуть бути допущені помилки або можуть відмовити у видачі цього документа. Якщо в цей період ви плануєте подорожувати, можуть виникнути поломки автомобілів або затримки і запізнення. Проте це чудовий період для того, щоб проаналізувати щось невдале з минулого з цих тем та спробувати ще раз. Наприклад, якщо в минулому не вдалося отримати необхідні документи, спробуйте ще раз. Ретроградний Меркурій може створювати проблеми в комунікації між людьми, але нам важливо проаналізувати наш стиль спілкування, щоб налагодити спілкування зі світом, людьми і відчувати успіх. Якщо у вас є конфлікт з кимось з минулого, то намагайтеся вирішити цей конфлікт. 22 серпня відбудеться ще одна небесна подія, яка буде впливати протягом приблизно 3-2 тижнів. І вона говорить про зростання цін на газ, бензин, пальне, воду та хімію. Я вважаю, що можуть статися катастрофи, пов'язані з цими речовинами та іншими рідинами. Більш докладно ми розглянемо цю небесну подію в іншому відео. Зараз я хочу сказати, що ця подія може принести дуже яскраві світові скандали. Звісно, вона буде впливати і на кожну людину, тому що впливатиме на маси. У нас можуть пошатнутися рожеві окуляри, незалежно від того, про що це буде – політика чи ваші мрії або уявлення про повсякденні ситуації. І також будьте на відстані від води та інших рідин. Також я думаю, що в цей період протягом 3-2 тижнів з 22 серпня можуть бути серйозні хвилювання та страхи через здоров'я. Система охорони здоров'я може якось постраждати.
І 28 серпня буде ще одна подія, яка впливає на маси, і ця подія буде віддавати свої плоди плюс-мінус 3 тижні від 28 серпня, але може бути зазор і до місяця. Ми розглянемо цю подію докладніше в іншому відео, а там є про що поговорити, особливо для нас, для українців. Там може бути дуже важлива інформація. Зараз загальними словами я хочу сказати, що це період серйозних і монументальних трансформацій як на світовому, так і на побутовому рівні. В наших життях можуть статися важливі зміни. Чого саме стосуватимуться ці зміни, залежить від вашого асцендента за сидеричними розрахунками. У мене є відео з інструкцією по тому, як побудувати свою натальну карту. Я прикріплю посилання до опису або в коментарях. Але найяскравіші зміни стануться у тих, у кого асцендент в Овні. В цілому для багатьох будуть зміни в зовнішності, здоров'ї та в статусі, а також в усвідомленні себе. На світовому рівні будуть масштабні зміни і нестабільність. Все може дуже змінюватися. Така подія відбулася в минулому, коли офіційно почалася Друга світова війна. Я не думаю, що розпочнеться третя, але ви тепер розумієте енергію цієї події. Також цей період ймовірні землетруси. Можуть бути ще відкриття та нові технології в галузі медицини або якісь новинки та технології, пов'язані з зовнішністю, здоров'ям та статусом. Також ми не повинні забувати, що протягом всього серпня Венера буде ретроградною. Це планета кохання та романтики, і вона змусить нас думати і проходити уроки з цих тем. Ми можемо повертатися думками до минулих стосунків або відносин, які вже закінчилися, і можемо аналізувати працездатність та непрацездатність якихось наших механізмів у відносинах. Це стосується не тільки кохання та романтичних стосунків, але також може стосуватися стосунків з іншими партнерами, які можуть бути або були пов'язані з вами через бізнес. Якщо б ви хотіли повернути минулі відносини, цей період може принести вам такий подарунок, оскільки люди будуть звертатися назад до минулого і дивитися на відносини дуже ретроспективно. Але якщо вам вдалося повернути минулі відносини, то, ймовірно, ви ще не пройшли урок з цим партнером. Я хочу сказати, що любов, кохання, перш за все, повинна бути до себе. Хто може вас покохати, якщо ви навіть не кохаєте себе? Як ви можете любити іншу людину, якщо не відчуваєте любові до себе? Це скоріше залежність та підміна понять. Ми всі єдині. У нас у всіх одне джерело, і не лише у нас у всіх людей одне джерело. Наше джерело походження – це і джерело появи звірів, усіх інших живих організмів і навіть неживих предметів.
Серпень може стати прекрасним часом, щоб заглибитися у себе, поговорити з собою і полюбити себе. Любов до себе – це любов до Бога. Я говорю про чисту, щиру любов до себе, а не про егоїстичну любов до себе, яка породжується саме тим самим его. Любов – це той урок, який нам всім потрібно вивчити і зрозуміти. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія.